Шановні мешканці міста Миколаєва та області, е, хочу вас повідомити про те, що в місті Миколаїв е, за адресою Херсонське шосе сто два відкрився наш шоурум. Це така оглядова кімната, можна на- його назвати ще демонстраційний зал, де виставлена вся наша, ну майже вся наша продукція, наш модельний ряд, починаючи з буржуйок різної форми, е, різних геометричних розмірів, е, під різну площадь опалення, е, різні по конструкції, з турбіною, з наддувами, з конвекцією, до отаких ось мангалів дизайнерських, е, отаких чемоданчиків, до професійних мангалів з чавунними решітками, з кільцями під казан, з такими ось підставками, з дровницею. Є такі метрові, з кришкою, напівкришки, без кришки. О, пішли ось поменше мангали без кришки. І пішли різні комплектації. Сюди ви можете приїхати, власними руками потрогати, це все самим побачити, пощупати і визнати, визначитись саме з тим виробом, який потрібен для ваших потреб. Так що ласкаво просимо в наш шоурум, е, завітайте до нас та оберіть е, те, що потрібно саме вам. Також цю всю продукцію можна замовити по телефону, е, наложеним платежем е, і так далі. Ми працюємо завжди, е, так що е, запрошуємо до нас в шоурум. Е, Всіх, всім гарного настрою. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і дякую вам за увагу.